Добрий вечір. І знову у нас зустріч з міським головою. Е, ну, на вулиці стало так прохолодно, а вдома ще краще. В смислі, ще холодніше, на вулиці тепліше. Юрій Кирилович, у вас теж, мабуть, вдома не все так гарно. Да?
Добрий вечір, шановні славутичани. Змінили імідж. Я думаю, переважна більшість славутичан і взагалі мешканців і жителів України це зробили, тому що справді ми переходимо вже в фазу таку саму пряму до початку опалювального сезону. Погода змінилася. Останні теплі дні, мабуть, вже позаду, і з наступного тижня ми моніторимо погодні умови, ми бачимо, що там буде набагато гірше.
З неділі вже буде не досить сладко.
Да.
І тому вісім тисяч переглядів нашого інтерв'ю з директором У Ж К Г, але є зауваження. Не сусіди мають впливати на вибивання боргів А К П У Ж К Х. Вибачте, але скільки можна керівництву У Ж К Х протягом п'ятдесяти років не знаходити людей, не знаходити підход до людей, які мають вже борги більше ста тисяч гривень. А сидіть, а потім приходять на телебачення і клянчить, і проливають крокодилові сльози, будь ласка, заплатіть. Керівництво міста, К П У Ж К Х, вони повинні усвідомити, що є, крім злочинів, є крадіжка, шахрайство, а злочин також є бездіяльність посадових особ, які не можуть вибити долги з, ну, з людей, які не платять. Причому іноді з самого народження міста.
Давайте поговоримо про це, друзі. Ми справді розпочали з зміни погоди і з опалювального сезону. І опалювальний сезон – це відповідальна штука. Відповідальна для тих, хто технічно готується до цього, для влади, яка має зробити все, щоб опалювальний сезон розпочався. В дуже непростих умовах, повірте мені, ця спадщина тягнеться вже не перший рік, і в умовах війни легше не стало точно, і маємо і різницю в тарифах, яка не перераховується, маємо заборгованості, різні провадження судові. І серед цього всього треба запустити тепло, щоб в наших домівках температура підвищилася, щоб з крану потекла вже централізована гаряча вода. Всі ми цього прагнемо, але маємо працювати всі. Ми з свого боку, я вже трошки прозвітувався, що, що зробили і куди рухаємось. І ті звернення, які зараз лунають до вас, як до споживачів послуг, вони абсолютно зрозумілі. Так, звичайно, я абсолютно не підтримую, що хтось має на когось тиснути, на сусіда, впливати, але з себе треба почати, подивитись, чи є в мене якась заборгованість. Хоча б двадцять гривень є, давай я її заплачу. Це ж просто зробити, не накопичувати. Чи ведеться робота з боржниками? Ведеться шалено. В нас є випадки, коли люди прийшли в один день, заплатили шістдесят тисяч. А до цього не сплачували, бо накопичили такий борг. А коли вже судові рішення і приватний виконавець заблокував рахунки, шістдесят тисяч знайшлося. Є ті, хто мають сто і більше, і сотні навіть такі є, які не заплатять.
І там є майно, але його не можна продати, бо є неповнолітні діти. Тому ми заручники ситуації ще в цьому. Ми, я маю на увазі, як комунальне підприємство, як влада. Тому чи ведеться ця робота? Ведеться. Але чи маємо бути відповідальними? Маємо. А, і я думаю, ми продовжимо цю історію з публікацією боргів по квартирам. Ми не даємо персональних даних, ми кажемо, що така квартира має такий борг. Але розширимо цей перелік. Просто всі е, квартири будуть опубліковані, і я думаю, раз на два тижні ця інформація буде оновлюватися, щоб ми всі розуміли, як швидко ми сплачуємо. Сьогодні тариф залишається сталим, він не змінився для нас щодо опалення. Зверніть увагу, наскільки змінився тариф на електроенергію. Ми розуміємо, що електроенергію треба е, споживати ощадливо, бо і дорожче це коштує, і енергосистема так працює. На опалення маємо мораторій, тарифи не змінюються, давайте сплачувати. Я вам чесно скажу, є позитивна динаміка порівняно з минулими періодами. Ми бачимо, що люди платять краще. Але навіть заборгованість п'ятдесят-сто гривень на загал робить вже суму. А в нас не чекають, щоб ми зібрали гроші. От для того, щоб розпочати опалювальний сезон, ми мали заплатити сто відсотків боргів за транспортування газу. Сам газ, там є різниця в тарифах, там у нас є графіки реструктуризації, а транспортування газу сто відсотків треба заплатити. І це сума, яка платиться щомісячно, кожен е, місяць, весь рік. Це не є від е, споживання залежність, це як така абонплата, і це чималі гроші. Ми спромогли знайти ці кошти, заплатили, це такі інколи нестандартні рішення, щоб знайти ресурс. Його не просто сьогодні знайти, тому що в бюджеті не так багато грошей, ми маємо суттєві втрати економічні в країні, ми маємо перерозподіл податків з місцевих бюджетів в державний, бо війна, бо ми маємо в першу чергу забезпечувати військо, але маємо і ми бути сумлінними громадянами і сплачувати своєчасно і в повному обсязі за те, що ми споживаємо. Ми найближчими днями вже розпочнемо прогрів системи, розпочнемо гаряче водопостачання і максимально в швидкі терміни спробуємо розпочати опалення в місті, розуміючи, що погода дуже різко зміниться і буде дуже некомфортно і прохолодно і в садочках, і в школах. Лікарня вже з гарячою водою. Ми дали вказівку розпочати, розпочати подачу централізованого гарячого водопостачання і найближчими днями також запустимо опалення. Але ще раз повторюю, давайте будемо сумлінними. І не треба сприймати цей діалог як тиск, що ми маємо за когось щось вирішувати. Це єдина централізована система теплопостачання. Ми не можемо відключити сусіда, який має борги і, можливо, виїхав і навіть не проживає в місті в цей період. Ми всі залежні один від одного. Це як ми вирішили разом поїхати на одному автомобілі в подорож.
І скину...
Ну, за бензин буде платити тільки один.
І скинулись на бензин.
Ні, не скинулися.
Але один не скинувся. Да. І бензина не вистачило. Ми всі не доїдемо. Не він один не доїде, який не заплатив, а ми всі не доїдемо. Треба розуміти, що е, цей човен, е, він спільний. Ми не можемо е, доплисти до берега, який називається завершення опалювального сезону наступного, якщо хтось не буде сумлінним. Тому давайте разом працювати. Да, в першу чергу думати про себе. Не треба впливати на ваших сусідів, не треба чвари в будинках, абсолютно це не до чого. А це просто про певну дисципліну платіжну і про розуміння того, що енергоносій, він коштує грошей, за нього треба сплачувати. А я сподіваюся, що ми пройдемо нормально цей опалювальний сезон, хоча його обіцяють найважчим за все наше життя в незалежній Україні, тому що ворог готується до цього опалювального сезону. Як ми готуємося його провести, так він готується до того, щоб завадити нам і зробити все можливе і неможливе щодо енергосистеми, щоб цього опалювального сезону у нас не було, щоб ми перетворились на середньовіччя і не могли чинити опір. Але не на тих напав. Українці дуже стійка нація, і ми добряче підготувалися. Тому давайте будемо дружніми, допомагати один одному, а не чваритись і бути сумлінними. Все буде добре.
А не може бути такого, що ну, досить багато людей виїхало за кордон. Може, ну, є дані, що більше п'яти тисяч, що люди просто виїхали, закрили домівку і не платять, тому що вони ну, там не проживають.
А у нас є моніторинг, це не є, це не є розповсюджена історія. Насправді є такі квартири, їх небагато, їх небагато, і ми активно працюємо. От я кажу, інколи е, негативна ситуація все одно дає позитивні моменти, бо вона створює можливості. Ми зараз маємо фактично е, стороннє співуправління нашим комунальним підприємством, бо в нас є е, керуючий санацією, це е, призначений судом людина, яка фактично приймає ключові рішення, і це активна людина, яка залучила приватних виконавців. Судові процеси йдуть дуже активно. Але ми маємо розуміти, що якщо в мене борг п'ятсот гривень, або, або якщо в абонента борг п'ятсот гривень або тисяча, подавати до суду, це дорожче коштує адміністрування, ніж той борг. Тому ніхто не займається боргами по п'ятсот тисяч гривень. І це не означає, що я вам кажу, не платіть п'ятсот тисяч. Ні, навпаки, це означає, що ми маємо бути сумлінними і цю п'ятсот тисяч гривень заплатити врешті-решт. А от там, коли борги вже накопичуються, там працюють Юристи, суди, рішення, наказ, виконавець судовим наказом, а далі арешт майна, далі продаж майна. Все це є, все це працює, все це застосовується. Тому сьогодні звинувачувати адміністрацію Ж К Г в тому, що вони бездіяльність проявляють, ну, це трошки навіть смішно, тому що такої активної роботи, як ведеться зараз з неплатниками, ну, я давно не пам'ятаю. Давно не пам'ятаю, відверто я бачу, що ця робота підсилилась, в рази підсилилась.
Я розумію, так. Ну, будемо сподіватися, що люди будуть все ж влияти на сусідів і каза... хоча б казати їм заплати. Коли десять разів кажуть, може і заплатить. Чи можна викласти бетонну плити дорожку від фори через пусти до четвертої школи та ліцею? Вже кілька років багато школярів постійно ходять там по піску.
Я думаю, що це можливо, але я вважаю, що ми зробимо це навесні, не раніше. Треба закупити ці плити. Зараз до кінця року вже не заплатимо. Рік бюджетний закінчується, ми маємо чималий дефіцит бюджету для того, щоб і виплатити заробітні плати. Відверто скажу, працівники виконкому йдуть за свій рахунок у відпустки, тому що ми не маємо бюджету до кінця року для того, щоб забезпечити в повному обсязі заробітну плату, і розуміємо, що не знайдемо цих коштів, а нам треба забезпечити всі інші напрямки існування міста, і освіту, і медицину, і утримання тих самих доріг, попереду зимовий сезон утримання доріг. Тому навряд чи ми зможемо закупити ці плити в цьому році, але на наступний рік запланувати таку роботу можна. Взагалі ми планували цю дорогу зробити повноцінною в, спочатку в щебні, потім в асфальті, але все це було в гарні часи до повномасштабного вторгнення. А зараз це питання точно не на часі, точно не під силу нам, це чималі кошти. Будемо мріяти про це на майбутнє.
Дякую за роботу по о, с, припиненню відключення електроенергії в двадцятикілометровій зоні. На якому етапі е, зараз це питання, хоча відключень нема, хоча вже е, працюють нові графіки погодинних відключень, наскільки я розумію.
Змінились з першого жовтня. Ми маємо відповідь обленерго, що це норматив буде виконуватись в разі технічної можливості. Це ж те ж саме питання, про яке я багато разів казав. Якщо ресурсу вистачає, щоб забезпечити черги відключення і зберегти двадцятикілометрову зону, це буде відбуватися. Якщо технічно це буде неможливо, якщо енергосистема не буде справлятися з навантаженням, ми також будемо потрапляти під відключення з зрозумілою причиною. Ну не може бути Чернігів відключений вісімнадцять годин без включення жодного, а Slavutych не відключатись. Будемо балансувати, розуміти, можливо, десь нас менше будуть відключати, їх більше, але будемо сподіватися, що взагалі цього не буде, і наша енергосистема витримає навантаження, а враження енергосистеми не буде. Хоча це така мрія, мені здається, дуже, дуже-дуже далека мрія. Хотілося б, щоб вона справдилась, але насправді ми маємо готові бути до гіршого сценарія, тому є постанова, але постанова не забезпечить кіловати. Треба, щоб була потужність, тоді воно все буде виконуватися. Але розуміння повне є з обленерго тут.
Питання від пенсіонерів, точніше прохання, щоб пенсійний кабінет з другого поверху опустився на перший. Дуже важко підніматись сходами.
З більшою ймовірністю ми про це розмовляли з керівником Пенсійного фонду Київської області. Ми маємо нормальні відносини з пенсійним фондом, десь моніторимо роботу їх, тим більше вони зараз мають більше навантаження, ніж, ніж це було раніше, і субсидії, і інші напрямки. Але мало ймовірно, що ми зможемо переселити їх на перший поверх, тому що це технологічні процеси, і перелаштовувати кабінети, міняти місцями.
Ну, такої кількості такої кабінетів на першому поверсі нема.
І їх немає на першому поверсі, їх треба переобладнати, бо вони все одно різні, все одно там є мережі, комп'ютерні мережі, все це має працювати. Тому з більшою ймовірністю ми домовились про те, що ми будемо шукати можливість встановити підйомний механізм, такий зовнішній ліфт, для того, щоб люди, яким важко по сходам підніматись, могли ним користуватись. Як це швидко буде? Спробуємо реалізувати якомога швидше. От бачите, про безбар'єрність кажуть, що вона не на часі, часто нас критикують за це, а ми розуміємо, що вона на кожному кроці потрібна. Тому що люди старшого покоління, ті наші воїни, захисники, захисниці, які повертаються з фронту на кріслах колісних, все це потребує нашої уваги. Тому ми над цим працюємо, ми знаємо про проблему. Взагалі будівля виконкому, вона не прилаштована для того, щоб люди, яким важко пересуватись, могли користуватись послугами. Зрозуміло, що ключова частина послуг надається через центр адмінпослуг, який є безбар'єрним, який є з доступом. Але інколи людям потрібно прийти і до кабінетів владних. Тому працюємо над цим, шукаємо ресурс і точно зробимо.
Чому на залізничному вокзалі нема терміналів? Зараз багато людей не носять з собою готівку, а іноді буває в останню хвилину згадують, що її нема, і можна опоздати на електричку.
Це слушне питання, абсолютно сучасне питання.
В нас непогані відносини з Укрзалізницею вибудовуються через і той маршрут, який запустили. Ми маємо зараз додаткову співпрацю. Я підніму перед ними це питання, впевнений, що його можна вирішити, причому вирішити в короткий термін, щоб люди могли користуватись терміналом, а не готівкою для того, щоб купувати квитки, і купувати квитки не тільки на електричку, а можливо це квитки на потяг вже там далі від Чернігова, від Києва. Да. Дякую за ваше запитання. Інколи прості речі, які лежать на поверхні, ми їх не помічаємо. І справді там особисто, коли користувався електричкою, то достаєш цю готівку, віддаєш і, і не думав, що да, можна ж терміналом. Mm-hmm. Дякую, спробуємо вирішити.
А коли буде комендантська година для всіх? Бо крик, гвалт, мати, кафе Айнур працює, п'яні балачки, невже там вже закінчилась війна?
Сподіваюсь, що автор питання телефонував на сто два і там є якісь проблеми з реакцією, то кажіть про це, скажіть, що ми звертаємось, поліція не реагує. Бо якщо ні, то тоді ви топ два в моєму рейтингу питань до мера, а в топ один це людина, в якій були проблеми з прибиранням під'їзду, і вона чекала ефіру мера, щоб зап... Ні, не так навіть. Прийшла на прийом, який я проводив тоді двічі на місяць, щоб поставити питання прибирання в під'їзді. А чи звертались ви до е, компанії, яка вас обслуговує? Ні, я чекала прийому до мера. Якщо це та сама історія, ну наберіть сто два, повідомте про це поліції, поліція контролює, і ці речі ми маємо пресікати і не допускати. Але всі разом. Я не можу, так само, як і поліція не має такого ресурсу, патрулювати все місто двадцять чотири на сім, кожен куточок. Зрозуміло, про Айнур, візьмемо під контроль, під, під, під моніторинг, його моніторять, але, скоріш за все, з'являються ці речі.
Ні, ну про Айнур вже давно кажуть, так.
Нажав слухавку сто два, там записується розмова, якщо не відреагували, далі є можливості на це впливати і будемо розбиратися.
І питання до мера відносно переводу на одну тривогу по Чернігівській області. Дайте відповідь, чи рішається чи питання, ви обіцяли і на сесії, було таке питання, і крім того, деякі батьки кажуть, що якщо треба, то можливо на місцевому рівні якось вирішити це питання, щоб батьки написали заяву, що беруть відповідальність на себе під час тривоги по Київській області, а діти могли продовжувати навчання.
Тут по навчанню Київська область цікава пропозиція. Дуже важко рухається питання. Як завжди, в нас бояться брати на себе відповідальність, приймати рішення, особливо такі, скасувати сигнали тривоги під час війни. Хтось має під цим підписатись. А як почали розбиратись, взагалі зміни в постанову Кабінету міністрів треба вносити. І це шлях дуже тривалий і дуже непростий. І ще раз повторюю, хтось має поставити під цим підпис. Щодо в закладах освіти реагувати на тривогу по Чернігівській області, спробуємо проговорити це на нашій комісії по надзвичайним ситуаціям. Тут скоріше не від батьків треба, щоб вони написали, тут треба, щоб Вчителі реагували, вчителі, вихователі реагували, да, подивились по групі Київська область, це сидимо, це Київська область, це нормально.
Київська область, да.
Але далі, коли Чернігівська, все, швиденько побігли, щоб, щоб в нас не було збоїв саме на цьому етапі. Ми продумуємо цей алгоритм, наскільки він можливий, по законності, ну, так собі, спробуємо узгодити з рішенням, можливо, обласної комісії по надзвичайним ситуаціям, дозволити нам реагувати саме на тривогу по Київській області до внесення відповідних змін, щоб ця сирена в нас не звучала. Ми розуміємо реалії часу, ми адаптуємось до нашого життя, і якщо б це було б в двадцять другому році, то ніхто б цього питання не піднімав, ми б реагували б на все і всі б ходили б в укриття. Сьогодні ми розуміємо, що якщо це Київська область, то ми не є в небезпеці, принаймні не в такій, не в такій небезпеці.
По, да, по горах по Київській області, да.
Да. А якщо це Чернігівська область, то це до нас справді більше має відношення, ніж, ніж тривога по Київській області.
Чи перевіряєте ви харчоблоки у лікарні? Гуманітарка, яка прийшла, розібрали, готують так собі, а на кухні роблять для дому закатки, а світло дороге. Чому нема постійної комісії для перевірок, ну, от харчоблоків у лікарні?
Не перевіряю харчоблоки в лікарні, чесно скажу, трошки не вистачає на це часу, бо є трошки навантаження для мера в цей період, і саме цими справами займаюся. Вважаю, що для цього там є керівники, які мають моніторити все. Закатки, не закатки.
Керівників нема ще у лікарні.
Є виконуючі обов'язки, вони за це отримують заробітну плату щонайменше і мають посаду, яка зобов'язує їх виконувати обов'язки. Тому тут так не буває. Підприємство без керівника не може працювати. Є людина, яка, навіть якщо не хоче, зобов'язана це виконувати. Тому візьмемо під контроль, що там з харчоблоком, хто там закатки готує і все таке інше. Щодо гуманітарки, її не було, та я вже не пам'ятаю, скільки не було, особливо продуктової гуманітарки.
Ну так, продуктові давно.
Ми її не отримуємо. В нас є матеріальний резерв, але ми його не використовуємо. А та допомога, яка у нас зберігалася, де ми бачили, що терміни придатності закінчуються, ми передавали її на лікарню для використання. Але це теж було вже досить, досить давно. Це були якісь крупи, де ми бачили, що вже там через два-три місяці вичерпається термін придатності і краще їх використати для харчування, наприклад, наших людей.
Розумію. І ще таке коварне запитання. А що там з додатком Telegram? І що за постанова існує про її заборону?
Є рішення ер ен бе о по Телеграм, наскільки мені відомо, і Верховна Рада буде його розглядати щодо повної заборони цього застосунку. Є рекомендації офіційним особам.
Ну, це для працівників виконкомів, я так розумію, і влади.
Це для офіційних особ влади, да.
Для офіційних особ.
Тому той телеграм-канал, який є мій, скоріш за все, я його теж маю закрити. Будемо інший спосіб комунікації знаходити. Чомусь люди, наші люди звикли до телеграму, кажуть, він зручний. Нам з ним зручно, він Нормально працює, достатньо функціональний. До речі, по захищеності даних він в непоганому рейтингу, але ми розуміємо, що в нього є відповідне походження. І якщо казати про наших партнерів міжнародних, особливо там американських, то вони інколи дивуються, а чому ви користуєтесь Телеграмом? Він же ж російський. Як ви воюєте з Росією, користуєтесь їхнім застосунком? Тому є по цьому питання, слідкуємо за новинами, якщо заборонять, його просто не буде, ми не будемо ним користуватись. Щодо працівників органів влади, то, скоріш за все, всі ці телеграм-канали найближчим часом будуть зникати. Є така рекомендація, ми будемо її виконувати.
Дякую. Якщо є запитання не тільки для мера, а й для керівництва Ж К Ц, ми на наступному тижні у вівторок будемо розмовляти з керівництвом Ж К Ц. Будь ласка, в Google формі, туди, куди ви пишете до мера запитання. В мене на сьогодні запитань нема. Пару слів для славутчан.
Готуємось до опалювального сезону. Хай ця зима буде дуже короткою і теплою, щоб ми її пройшли на одному диханні і згадували потім, як і минулий опалювальний сезон, який, до речі, був достатньо вдалий технічно, у нас не було практично жодних збоїв. А найголовніше, підтримуємо наших воїнів, наших захисників, захисниць, донатимо, де, де є можливість, допомагаємо, бо тільки в перемозі наше майбутнє, інакше, інакше ніяк. А вона точно буде за нами. Ми маємо і підтримку, і маємо потужний народ, який сьогодні стоїть і боронить свою землю. Ну і нагадую про те, що блекаути ніхто не відміняв, і до них треба бути готовими. Краще хай їх не буде, але ми маємо до цього бути точно, точно готовими. На цьому тижні, на наступному я маю на увазі вже, ми розпочинаємо громадську асамблею, будемо обговорювати важливе питання щодо поводження з сміттям, воно на часі в місті, тому слідкуйте і за цими новинами. Це теж цікаво, це те, де може сама громада приймати рішення і впливати на владу. Сьогодні в час військовий немає у нас виборів, ми не можемо проявляти цю модель демократії через виборчий процес, але от громадська асамблея дозволяє, дозволяє нам залучати громаду, тому проявляйте активність, вже відібрані ті люди, які будуть приймати в цьому участь. Відбирав комп'ютер, ми абсолютно на це не могли впливати, можливо, і хотілося інколи сказати, давайте от трошки тут поміняємо, цих людей візьмемо, цих не візьмемо. Ні, так не можна. Все, є комп'ютерна програма, яка відібрала, є люди, які відібрані, вони будуть працювати з експертами, обговорювати питання, приймати рішення, і ми з вами дізнаємось, про що будуть ці рішення. А далі будемо Будемо вже на рівні сесії міської ради приймати певну концепцію поводження з відходами. Бережіть себе і все буде добре.
Дякую, дякую вам за те, що ви відповідали на питання. У мене є побажання, у вас є там червона кнопка, да, бач, пам'ятаєте? Нехай нажміть її сьогодні, нехай на наступному тижні у місті з'явиться гаряча вода. Дякую, до побачення.
Не будемо спойлерити, але я думаю, так і буде. Гарного вечора.